Цього тижня Альянс святкує ювілей – 75 років від часу заснування. У річницю міністри закордонних справ країн-членів Альянсу зустрілись у Брюсселі. Основна тема зустрічі – допомога Україні. Зокрема, обговорювалась ідея створення фонду у 100 мільярдів євро для військової підтримки Києва. Жодних, правда, конкретних рішень схвалено не було. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, присутній на зустрічі, заявив, цитую, «Не хочу псувати святкування дня народження, але головним моїм посланням сьогодні буде «Петріоти». Системи ППО нагально потрібні для захисту українських міст. Держсекретар США Ентоні Блінкен повідомив, що члени НАТО після повернення із зустрічі у Брюсселі посилено шукатимуть озброєння для ППО. Зокрема, як казав генсек Єнс Столтенберг, ракет-перехоплювачів для вже наявних в Україні систем «Петріот». Тим часом керівництво форматом «Рамштайн», де союзники обговорюють допомогу Україні, може перейти від Америки до НАТО. Таку ідею обговорювали західні політики, пише американське видання «Політіко». Мовляв, це може посприяти збереженню постачання зброї Києву у разі обрання президентом США Дональда Трампа. У Білому домі проти такої ідеї, бо вважають лідерство Америки ефективним. До того ж, у НАТО, на відміну від США, для рішення потрібно одноголосне схвалення усіх країн-членів, що лише затягуватиме процес, кажуть експерти. Наступного тижня після перерви повертається до роботи американський конгрес. Спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, пообіцяв розглянути питання допомоги для України. Втім, анонсував кілька змін, які хотів би бачити у законопроєкті. Зокрема, надання Києву допомоги не безоплатно, а в позику. Це питання викликало критику не лише з боку демократів, а й з боку його однопартійців, республіканців. По-перше, Київ навряд чи колись поверне кредит. По-друге, надання зброї у борг створює бюрократичні труднощі. Такими думками з американською пресою діляться конгресмени. Водночас деякі законодавці відкрито говорять, що готові голосувати за будь-який законопроект для України, бо ЗСУ негайно потрібна допомога. Тим часом адміністрація президента Байдена перебуває під тиском через військову підтримку Ізраїлю. Річ у тому, що у понеділок в результаті авіаудару у секторі Газа загинуло 7 волонтерів, які доставляли їжу постраждалим через військові дії. Прем'єр Ізраїлю сказав, що це сталося помилково, а президент Байден заявив, що обурений і його серце розбите. Водночас, за даними кількох американських видань, Вашингтон цього тижня схвалив передачу Ізраїлю понад 2000 бомб. Через це тиск на президента зростає всередині демократичної партії. Зокрема, сенатор Берні Сандерс заявив, що у секторі Газа розгортається гуманітарна катастрофа, і Ізраїль не має отримати більше ані центу військової підтримки з боку США.
Російські спецслужби, ймовірно, причетні до хвилі захворювань американських та канадських дипломатів і агентів по всьому світу, відомого як гаванський синдром. На це вказує спільне журналістське розслідування програми «60 хвилин» видань The Insider та Der Spiegel. Йдеться про випадки загадкового захворювання із симптомами такими як запаморочення, нудота, головний біль, проблеми із слухом і координацією. За збігом обставин представники головного розвідуправління Росії опинялись у тих же місцях, де у дипломатів згодом проявлялись підозрілі симптоми. Розслідування вказує, що росіяни протягом багатьох років експериментували із акустичною зброєю, яка може викликати нездужання. У публічних заявах представники американського уряду схиляються до висновку тогорічного звіту Національної ради із розвідки. Згідно із ним, дуже й мало ймовірно, що симптоми, відомі як гаванський синдром, викликані діями ворога. Андрій Борис, Голос Америки.